Іди в ай ті, в HR. Віддала всі гроші, які мала. І відчуваю таку шалену легкість. Все, звільняюсь. Дякую. <laughs> До побачення.
Знаєш, як ляж і лежи в напрямку, куди ти хочеш.
Та. Ну, мої батьки такі, все пропало.
Ні, все буде нормально. Наталя, привіт! Рада тебе бачити. Дуже рада. Ти знаєш, і ще для мене особливо ми познайомилися в такий момент осені, зими, цих обстрілів. І я так рада, що ми от літо, Львів, і ми зустрілися. Дуже круто. Дуже рада тебе бачити.
Я теж тебе, Юлю, дуже рада бачити вживу. Дуже приємно з тобою познайомитися, насправді. Бо завжди спостерігаєш за тобою в Instagram, знаєш, і, і завжди здається, що ці люди, котрі в Instagram ведуть свій блог, вони такі недосяжні трошки. І, ну, це так приємно, коли ти можеш зустрітися з людиною, яка тебе навчала вживу, і, і якби, знаєш, так ближче поспілкуватись. Дуже приємно.
Да, для мене це, це дуже взаємно. Окей, давай тоді поспілкуємось. Сьогодні в мене така цікава тема подивитися на твій досвід через призму взагалі роботи HR, значення роботи HR і іноді якихось стереотипів, да, можливо, які до цієї професії там примінні. Розкажи про свій досвід, як ти потрапила в HR, як це з тобою сталося?
Це такий для мене був дуже довгий шлях. Насправді, у мене є дві освіти – історія і психологія. Істориком я себе не бачила, а психологом дуже хотіла бути. У мене був досвід роботи в дитячій лікарні психологом, але виявилося, що університетських знань дуже недостатньо, насправді, для того, щоб робити свою роботу якісно і бути корисною. Мабуть, в роботі це для мене, знаєш, ну, такі ключові речі – робити те, що я роблю добре, і відчувати, що ти тут корисний. І я зрозуміла, що мені потрібно ще якесь знання. Найкращий варіант – це отримати психотерапевтичну освіту. І я, звісно, почала шукати варіанти, де можна навчатися, вартість цієї освіти, і зрозуміла, що працюючи на державній роботі, не маючи там фінансової страхівки, та я не можу дозволити собі це навчання. І ти знаєш, і так в житті буває, що в такі періоди, коли ти стоїш на роздоріжжі, що робити, в житті трапляються якісь такі люди, зустрічаються тобі, які, власне, такими, знаєш, є провідниками, мабуть, у життя. Я дуже випадково зустріла єдиного в своєму житті на той момент програміста. З ним дуже подружились і мали багато розмов на цю тему, що далі, ну, що я оберу. І він постійно мені каже: Наталь, іди в ай ті, в HR. Там якраз отак от, розумієш, там в резюме тако пише: людина з освітою психолога. Ти маєш освіту психолога, іди.
Угу.
І знаєш, воно мені насправді не лягало, але вода камінь точить. В якийсь момент я просто загуглила, хто такий HR ар. Після цього Facebook мені пропонував рекламу різних курсів. І один з тих днів, коли я знову така сиджу на роботі і думаю, так не може далі бути, потрібно щось змінювати. Або іти таки вчитись, або змінювати напрямок. І я відкриваю знову Facebook.
І там реклама одного з курсів. Що я роблю? Я заходжу туди на сторіночку, дивлюсь номер, набираю, запитую у людини, яка взяла слухавку, скільки вартує навчання на HR, і е, розумію, що це та сума, яку я маю. Я цю суму відкладала собі на свій перший відпочинок в Єгипті або в Туреччині за кордоном. Розумію, ось він той бюджет, який в мене є. Запитую, власне, у людини на тій стороні, доки працює офіс. Розумію, що я після роботи встигаю. Я заходжу туди в офіс без десяти хвилин, ну, за десять хвилин до закриття, віддаю ці кошти, ну, тобто підписую договір, віддаю кошти і відчуваю таку шалену легкість.
Угу.
У мене не було, знаєш, оцього відчуття, як ніби віддала всі гроші, які мала. Получиться, не получиться. Може, треба було...
От, а я те хотіла про це запитати, ти не, не сумнівалася, ні з ким не радилась?
Розумієш, ну, насправді, єдиний, з ким я про це радилась, це був той друг, котрий працював в ай ті, який мене до цього підштовхнув. Знаєш, і в мене так всередині це розросталось, розросталось і нарешті народилося, знаєш. Е, ось ця думка про те, що треба змінювати і треба, знаєш, ну так швидко прийняти рішення нарешті вже, знаєш, зняти цю внутрішню напругу, що а що далі. І це було, ну, це було дуже круто. Я після цього в мене такий інсайт по житті, знаєш, кожен раз, коли я вкладаю е, свої кошти в розвиток себе, знаєш, в якесь навчання, у мене є оця от легкість, та? Тобто, що я розумію, що це правильний шлях, і це дуже круто, насправді, та.
Мені здається, тут два лайфхаки. Перше, ні з ким не радитися, а друге, краще от зробити і подивитися, що це буде, ніж ходити довго з цією нереалізованою, знаєш, енергією. Виходить, ти, я цього не знаю, ти працювала на державній роботі і навчалася на курсах, виходить.
Угу. А так, я працювала на державній роботі, здобувала другу вищу освіту, а потім працювала і навчалась.
Угу. Ну, тобі було, тобі було, <laughs> тобі було мало.
Так.
Як було перша співбесіда? Це після курсів було? Чи як ти саме вже HR почала працювати?
Я теж я люблю ділитися цією історією з людьми, які е, ну, сумніваються в тому, що вони, е, ну, вони недостатньо мають там знань, навичок, досвіду і бояться пробувати. А що, якщо не вийде, знаєш? Чому люблю розповідати? Тому що моя історія пошуку теж була цікава. Отже, я завершила курси, шукала приблизно чотири місяці роботу. У мене був низький рівень англійської, і тільки завершені курси, відповідно, були вакансії, де потребувала HR асистента, але з високим рівнем англійської. Тобто я не попадала нікуди. І коли нарешті одна з компаній, де я проходила співбесіду, надіслала мені офер, то я така, ну, типу, ху-ху, класно, головне, ну, головне розпочати цей шлях.
Угу.
І я приходжу до свого керівника на тогочасну роботу і кажу йому: все, звільняюсь, дякую, <laughs> До побачення. Все окей, я звільнилась, взяла собі, знаєш, два-три тижні на відпочинок. І це був лютий двадцять першого року. Через тих два-три тижні мого відпочинку е, починається карантин, коронавірус. І мені з компанії, з єдиної компанії, яка запропонувала мені офер, телефонують і кажуть: вибачте, офіси закриті, оскільки ви, ну, не маєте досвіду, ми на ремоуті навчати вас не можемо. І тут я розумію, ну, тобто, що я безгрішна, та?
Як би це, як би це не звучало, да, ого, нічого собі.
Безробітна і безгрішна. Так вже сталося, що, мабуть, знаєш, тут теж такий лайфхак, яким я ділюсь, власне, з людьми, які бояться пробувати, про те, що дуже важливо, знаєш, ну, показувати цю рішучість, та, що ти хочеш щось змінити і якісь дії робити в цьому напрямку постійно, навіть мінімальні, навіть якщо все валиться, навіть якщо це коронавірус.
Знаєш, як ляж і лежи в напрямку, куди ти хочеш.
<laughs> Та.
Угу.
Та, насправді так. І мені запропонували з іншої компанії офер також. От. Ну, так я отримала свою першу роботу.
Слухай, як ти себе відчувала? Які в тебе тоді були думки? Ти думала, все, капець, чи така, ні, все буде нормально?
Було по-різному, насправді. У мене було те відчуття, що мені, мабуть, потрібно ще трошки відпочити, і тому в житті так стається, знаєш. Ну, інколи ти сам не знаєш, наскільки ти втомився. А друга думка, це, знаєш, я просто переїхала тоді до батьків в час коронавірусу, і, ну, мої батьки такі, все пропало.
Угу. <laughs> Дуже приємна атмосфера, да?
Так, так.
<laughs> Дуже мотивуюче оточення.
Направду, ти знаєш, просто, ну, мої батьки, мабуть, ну, я так узагальню, але, мабуть, як багато дорослих того віку та того покоління, вони завжди за якусь визначеність. Ти маєш державну роботу, отже, ти маєш якусь стабільність і, ну, скажімо так, дуже, не знаю, там постаратись треба, щоб тебе звідти звільнили, та? Тобто це стабільність. І коли я обрала щось інше, їм невідоме, то, ну, таке було, знаєш, були, була тривога у мами. І тут, коли, власне, мені ще й відмовили, знаєш, у роботі, ну, тобто сказали, що, вибачте, ми не знаємо, коли ми зможемо вам запропонувати роботу, то <laughs> тривога моєї мами, знаєш, у цій невизначеності, все пропало, Наталя. Але окей. Власне, я була дуже, знаєш, налаштована на ці зміни. Було відчуття, що все складеться, і тому там все склалось.
Ого, класно, ну ти так філософськи підійшла до цього. Ну і виходить, вже запропонували наступну роботу, вже з нею склалося.
Угу.
Так почався твій, твій шлях.
Так, так.
Клас, клас. А взагалі є таке поняття про те, що H R багато чим займається, всім займається з людьми, і це насправді багатьох, ну, якби непокоїть. Да? Дуже важко, коли ти спочатку дуже хочеш займатися всім, тобі потім дуже важко передати назад якусь відповідальність людям. Як в тебе з цим було?
Я тобі скажу, що мене готували всі мої знайомі до того, що H R – це про мультизадачність, H R – це про і про офіс, і про таке адміністрування, та, що ти керівник відділу кадрів, і про івенти, і про все на світі. Знаєш, я була готова. І також, я не знаю, на якому етапі мені теж таку думку вселили у голову про те, що H R – це про щастя працівників. Відповідно, що ти маєш робити, та, в контексті твого питання про те, що е, ти маєш робити все, все, щоб люди були, ну, задоволені і щасливі, знаєш.
Угу.
І на початку я з таким мисленням і жила, знаєш, ну, тобто, і я теж, скажімо так, будувала свій робочий день і свою, е, скажімо так, позицію як H R, та, про те, що я про все і я про щастя для людей.
Угу.
Але, мабуть, знаєш, з досвідом воно приходить це усвідомлення, про що ти насправді, а ще з курсом Юлії Чорнобай.
А, з цього моменту <laughs> детальніше, будь ласка.
Так. Тут, знаєш, мені дуже хотілося, власне, до тебе на курс, бо я за тобою слідкувала, і мені дуже імпонувало те, як ти формулюєш, знаєш, думки. Ну, мені, мені відчувалося, що ти мислиш як H R з позиції бізнесу, знаєш, а мені цього насправді дуже бракувало, бо, власне, у мене було це мислення H R – це про щастя, ух ти, я прийшла тут робити людей щасливими. Та, і коли я прийшла до тебе на курс, я зрозуміла те, що H R – це про, ну, така думка моя, та, що я винесла з цього курсу, що H R – це про розвиток, про підтримку, про те, щоб побачити лідера, про те, щоб побачити якийсь запит людини, та про те, щоб побачити проблему бізнесу, ось, і закрити її, та, ну, типу, про те, щоб допомогти працівнику бути ефективнішим і продуктивнішим, та, щоб бізнес досягав своїх цілей, розумієш? І це для мене насправді було таке, знаєш, ну, як зміна якоїсь такої парадигми про те, про що H R.
Як це вплинуло на роботу? Щось змінилося? Як, може, люди відреагували?
Справді, я скажу тобі, що я над цим ще, ну, працюю, та, але після курсу, власне, мені набагато легше зараз ставити собі, знаєш, цілі і розуміти свого керівника, коли він ставить мені задачі, та, бо я розумію, що H R – це людина, та, для людей, але є якийсь такий момент, що треба розуміти, для чого це бізнесу, та, тобто те, що ти робиш, якби як воно, яку, яку ключову якусь проблему закриє для бізнесу. Мені здається, моя комунікація просто від цього з, мені так здається, що моя комунікація з керівником моїм S E O компанії покращується, знаєш, від цього моменту. Ось.
Угу.
Ну, іноді треба і керівників направити в сторону того, яку задачу давати H R, да? Тому що багато людей якби розуміють в загальному, але все ж таки в нас досі немає культури того, щоб піти і навчатися, як працювати з людьми, як формувати команду, більше про бізнес, про економіку, про бухгалтерію, про там, не знаю, методологію створення якихось продуктів.
Мгм. Мгм.
А про команду все ж таки, можливо, є H R, він прийде, вирішить всі запитання. Тому це дуже класно. До речі, я хотіла сказати ще про те, що є дівчата і серед тих, хто був на курсі, і серед знайомих моїх, ті, хто, ну там, коли я відмічала в сторіс, навіть боялися там, що їх знайомі побачать, що вони працюють H R, тому що це із серії якась несерйозна робота, уявляєш? Ну, мені от просто я зрозуміла, що в тебе була схожа така, якби, історія, да?
Мгм.
Можливо, ти могла би порадити щось тим людям, які в цілому мають якусь стабільність або мають якісь очікування від інших про те, якими вони мають бути. Але паралельно вони вже хочуть, знаєш, розкритися, розкрити свій потенціал. Можливо, ти би щось порадила.
Якщо говорити та про H R, які, власне, ну, та, не розуміють свого, мабуть, значення та, для компанії, св-, своєї, ну, ем, скажімо так, основної задачі в цій професії, ну, я би радила і, іти до тебе на курс <laughs> сто відсотків, а спілкуватись.
Хороше інтерв'ю, мені подобається.
Та насправді спілкуватися з людьми, е, які працюють в цій сфері, знаєш, щоб розуміти, ну, якусь собі складати картину все-таки про що H R, а розширювати свій, е, світогляд.
А як бути з батьками, зі знайомими? Як тобі вистояти було?
Маєш на увазі, коли...
Ну, в плані, да, що треба повернись в стабільність, там це несерйозно.
М? Мої батьки, коли вони усвідомили про те, куди я рухаюсь та, і як я розвиваюся, вони вже потім мене підтримали. Та, мабуть, оце от, е, нез-, незнання і нерозуміння, що таке ай ті, <laughs> для них було таким, ну, як блокером. Але коли вже було більш зрозуміліше, про чим я займаюсь, то вони мене підтримали. А ось я не знаю, власне, я, якщо чесно, я вперше стикаюсь з тим, щоб...
Я теж, я теж була в шоці, дійсно, люди, я думаю, що це не тільки з H R, я думаю, з різними, там, я не знаю, зараз там ес ем ем, продюсування, якісь запуски.
М- <laughs> Мгм. Мгм.
Багато людей стикаються просто з тим, що е, насправді, коли я тільки от, е, відхрестилася взагалі від цього і позиціонувала себе як коуч, у мене теж навіть був бар'єр внутрішній, що я скажу, що я там коуч, я представлюсь там не як H R.
Мгм.
Да?
Мгм.
Е, і це от такий, такий момент, але да, з тим, що там, не знаю, мені якось соромно <laughs> казати, що я H R, для мене це теж так якби вперше, але я дійсно помічаю, що таке, такі якісь тенденції є. Ну, насправді, Я думаю, що коли ти рухаєшся, от як ти сказала, да, поступово, і ти показуєш не тільки на словах, да, просиш там якогось одобрення, а ти справами своїми підкріплюєш, що ти це хочеш, що тобі це подобається.
Угу. Угу.
Люди бачать, що ти якби не зупиняєшся, що це не просто там на два тижні чи на місяць, а воно все розвивається і працює, то ну, більше і підтримки, мабуть, виникає.
Так, я погоджуюсь з тобою, Юлю, це коли ти, власне, демонструєш своїми діями та і результатами, скажімо так, про що ти, та? Тобто ти показуєш, чим ти корисний, власне, які результати приносить твоя робота, тоді, мабуть, приходить усвідомлення до оточення про те, що, ну, що ти важлива, та? Що ця професія важлива, що H R важливий, що ес ем ем це важливо, що коучинг це важливо, та? Але, власне, поки людина не розуміє і не бачить для себе якоїсь корисності у тому, що ти робиш, то вона буде опиратися змінам. Та? Ну, тобто це щось нове, це мені невідоме, я не розумію, що з цим робити, я це не приймаю. Бо нове, звісно, воно може бути, ну, страшне і небезпечне. І, мабуть, тут треба показати, знаєш, так, як ти любиш казати, підсвітити людям про свою цінність, корисність і, і показати, які результати, власне, воно ось.
Да. І для цього розуміти свою цінність, бо це дуже важливо.
Угу.
Підсумовуючи, скільки в тебе зараз досвіду загально виходить?
Е, та, зараз у мене вже, вже чотири роки досвіду у цій професії.
Клас. Чим займаєшся? Можливо, просто розкажи, які в тебе зараз задачі, чим просвітлюючи, да, чим займається там H R, які в тебе зараз задачі, справи, можливо, над чимось зараз працюєш.
Я працюю в дуже класній компанії, дуже крутим керівництвом і оточенням. Мене постійно, знаєш, розвиває і дозволяє, власне, реалізовувати себе як H R, такого, якого, ну, ми з тобою описуємо. Та? Звісно, є, знаєш, якісь ключові задачі від бізнесу, де задачі, проблеми, знаєш, на які потрібно зважати, не завжди те, що ти хочеш зробити у компанії, компанії потрібно, і це треба розуміти, та? Але мені дуже, ну, щастить, тому що моє керівництво, воно, власне, дуже лояльно ставиться до будь-яких ініціатив і дозволяє себе проявляти на цій позиції. От. Тому розвиваюся в цій компанії і рада, що я там працюю і маю змогу працювати. А окрім того, то планую е, теж вивчати коучинг, бо я зрозуміла, що це дуже круто на, на позиції H R.
Клас.
Ну, тобто, в принципі, на позиції H R дуже важливо вміти комунікувати. Але також ще мега важливо вміти розкривати людей і розкривати їхній потенціал. Я розумію, що коучинг – це саме, скажімо так, та професія, напрямок, який мені би в цьому допоміг. Ну і плюс психологія, вона мене не відпускає, знаєш.
Угу.
І, мабуть, це, типу, якась частинка мого я, яка теж хоче розкритися. Тому я планую, та, я планую теж навчатися коучингу.
Клас, це дуже цікаво. До речі, знаєш, от на завершення я подумала про те, що ти пройшла шлях від державної роботи до місця, в якому ти можеш реалізовувати, по суті, свої ідеї, креативити, і люди приймають твої, якби, пропозиції, ідеї.
Угу.
І це дуже круто, що насправді, от відмовившись, да, від чогось, ти прийшла до того, що ти можеш проявляти себе і реалізовувати. Ну, на жаль, та на державній роботі, мабуть, було б менше шансів цього.
Так.
І насправді я дуже рада, що ти поділилася своєю історією, що прийшла до мене на курс і взагалі, що ми познайомилися, тому що наше спілкування насправді продовжується. Дякую тобі.
Дякую тобі, Юлю. Дуже рада насправді бути тут і спілкуватись з тобою, і мати можливість поділитися зі всіма якоюсь, знаєш, своїми інсайтами і, ну, частинкою свого життя.
Та, це було дуже надихаюче. Дякую.
Дякую.